Доброго дня, 21 вересня, щойно знімав амфору і сказав, що яблунівську не трогають. А подивився, вже кілька плодів фактично вже надгризено. Ось. І вихід, ну, фактично виходу немає. Да, він не осипається, цей сорт. Все чудово тримається, розмір, все гаразд. Не хворіє, ну, ідеально. Якби не шершні не шкодили, от зараз мені урожай. Навіть той урожай, який вдалося зберегти після заморозків, посушливого літа, осені, але й той, ось бачу, літають, шукають собі плоди, які можна пошкодити. Тому вирішив все-таки, ну, можливо, ще не зовсім технічній стиглості, але зірвати, інакше я, ну, просто втрачу. От вони зараз підгризуть мені і все. Я взагалі не матиму яблунівської. А це сорт для мене із ранньозимових, ну, один з кращих. Просто один з кращих. Є ще Анжеліс, я знімав. А ось саме Яблунівська, ну, я б сказав, що це ідеальний сорт. Просто ідеальний по смаковим властивостям, по вирощуванні, взагалі бездоганний. Ніяких проблем немає. Трошки живців є, хто буде замовляти, то відправлю. А так я б радив би оцей сорт Яблунівська. Адже, ну, дійсно, він вартий того, щоб його вирощувати. Вже п'ятий рік і я ним повністю цілком задоволений.